Чернігівщина – це про жінок сили, про тих, хто тримає тил, про берегинь дому, громади і країни. Під тиском війни вони стали опорою для інших – рішучі, турботливі і незламні. Саме такі леді, представниці різних громад області, об'єдналися шостого червня. Понад сотня лідерок, волонтерок, підприємець, громадських активісток ділилися власним досвідом у ході форуму «Разом сильніші». Діалогову платформу зініціювала громадська організація «Жінки Батьківщини Чернігівщина».
Люди об'єднуються по різним признакам, по політичним, релігійним, професійним. Ми ж об'єднуємося по небайдужості, тому що ми всі небайдужі жінки. Ми не мовчимо, коли треба говорити. Ми робимо, коли треба робити. Ми йдемо вперед, коли треба йти, навіть тоді, коли не можеш, коли тремтять ноги. І тому ця територія небайдужих жінок для нас за всіх. І сьогодні в залі саме ті жінки, які творять історію, які пишуть історію сьогодні кожен день, кожну ніч. Дякуємо вам за те, що ви всі тут. Разом ми непереможні. Ми всі разом, ми разом сильніші. Ми жінки, ми не про конкуренцію, ми не хто краще, ми разом сильніші. І саме це сьогодні такий форум. Я сподіваюся, що цей наш день буде плідний для нас, підсилить нас, надасть нам нові сили, нові плани, нові проекти. Ми познайомимося ближче одна з одною і надалі будемо тримати небо руками.
Чернігівщина – одна з перших областей, що у лютому дві тисячі двадцять другого року прийняла на себе удар ворога. У мирні міста раптово вірвалася війна. Тоді на варту своїх громад стали жінки – очільниці, керівниці, берегині. Саме про такий гіркий, але гідний досвід говорили у ході першого блоку форуму.
Ми з вами народилися в прикордонній області, в чарівній, з величезною історією, з чарівними місцями, із затишною Десною. І ми ніколи не думали, що ті чотириста п'ятдесят кілометрів кордону стануть межею боротьби з нашим ворогом. І сьогодні, мабуть, я хочу подякувати кожній з вас, маючи е, таку велику посаду. Я хочу сьогодні, е, перш за все, від найвищого органу місцевого самоврядування нашої області подякувати кожній громаді нашої області. І кожний з нас, а особливо керівники і представники сьогодні, які тут присутні, наших п'ятдесяти семи громад, вони пам'ятають лютий березень, коли Коли це централізоване управління, воно просто зникло. І вся робота організовувалася на цьому горизонтальному рівні. І коли ми з вами от шукали, як відновити електропостачання, як відновити, як завести хліб той самий, де знайти медикаменти, як допомогти тим людям, які потребують цієї допомоги, що робити з тими закладами, які опинилися в окупації, під обстрілами, що робити з дітьми, що робити з людьми похилого віку. І це все було от щоденно, це був величезний виклик. От просто щоденно нам здавалося, що сьогодні вже найстрашніше, що може бути, ми його сьогодні маємо. Але на завтра на ранок виклики були ще гостріші. І з усім цим от низький уклін дуже продуктивно справлялися на горизонтальних зв'язках наші місцеві громади. Я хочу, щоб тут ми поаплодували, тому що в цьому була наша сила.
Сьогодні ці жінки – сталева броня для родин, людей і громад. Серед славетних леді, котрі тримають місцевий фронт, Юлія Петренко, заступниця Бобровицького міського голови. Її жіноча сила – це про витримку і турботу, про здатність бути опорою для людей у найтемніші часи. Власне, такі надбання мають усі жінки, котрі залучені до форуму.
Сьогодні, в такий складний час, дуже важливо мати єдність і підтримку. Тому саме цей форум «Разом сильніші», він дуже важливий для спілкування, для нових контактів, для об'єднання і відчуття того, що ти йдеш в правильному напрямку, для елементарної підтримки. Тому щира вдячність організаторам за такий майданчик, за таке спілкування.
Довгий час мужньо протистоять ворогу громади Ніжинщини. Та попри все, міста і села продовжують жити, працювати, розвиватися. Зусилля до цього прикладає чимало фахівців, але особлива роль за жінками. Три роки посаду першої заступниці голови Ніжинської районної військової адміністрації очолює рішуча та цілеспрямована Інна Горобей.
Після повномасштабного вторгнення було дуже важко відродити роботу з початку повномасштабного вторгнення. Але бачу, що наші чоловіки і жінки не зупиняються, вірять у свою мрію і докладають дуже багато зусиль у перемогу.
Майже двадцять років на благо Бахмацької громади працює Ірина Левченко. Енергійна, освічена та ініціативна жінка згуртовує власне місто. Секретарка міської ради каже, її праця – це щоденна турбота про людей. У цьому відлунюється жіноча сила.
В цих умовах ми кажемо, а хто як не ми.
І е, інколи щось навіть нам не під силу, але ти не можеш собі дозволити про це навіть собі зізнатися. І знаходиш ресурс, знаходиш можливості, знаходиш спосіб різний для вирішення тих чи інших питань. Але, однак, ідемо вперед. Ідемо вперед і надихаємо цих тих, хто поряд. Тому що е, виснаження трошки є, всі ми втомилися, але це така, знаєте, втома. Ми завдячуємо нашим захисникам, які тримають над нами небо, а ми подолаємо ті труднощі, які е, перед нами виникають.
Жіноча підтримка – невидимий, але відчутний щит навіть на передовій. І з початку Великої війни у рідному Чернігові поранених захисників опікує Алла Зіненко.
Якщо чесно, я не професійний військовий і в Збройних силах тільки от три роки. А прийшла в наш чернігівський шпиталь, щоб забезпечити харчуванням наших поранених військовослужбовців та особовий склад госпіталю. І в чому моя сила? Завжди це так було, і на сьогоднішній день я ще більше в цьому впевнююся, що це, перш за все, це моя родина. А моя родина – це і моя от країна, моя Україна. Тому якщо наші чоловіки потребують від нас якоїсь підтримки, от я, ну, в свою чергу знайшла, так як професіонал в сфері харчування, от, якби можливість таким чином підтримати наш, наші Збройні сили.
Попри війну, втрату ринків і щоденну невизначеність, Чернігівщина не зупинилася. Жінки стали рушійною силою і у відродженні економіки. Запускають хлібопекарні, розвивають молочне виробництво, утримують банківський сектор, створюють простори для креативу. Жінки взяли на себе і волонтерський фронт. Зокрема, Марія Шумар з дві тисячі двадцять другого року активно підтримує захисників на передовій. Цього дня і вона у колі чернігівських лідерок.
Ми зараз повинні підтримувати один одного, мотивувати, бо разом ми тільки сила. Якщо ми будемо рухатися кожен сам окремо, то не буде такого ефекту, як від команди. Дуже важливо зустрічатись, обмінюватись досвідом, побачити, хто чого досягає, це окрилює.
На Чернігівщині війна увірвалася в кожну громаду і в кожну людську історію. Багато жінок втратили найцінніше – рідних. Серед учасниць форуму були ті, хто пережили непоправне горе. Як трималися, коли світ навколо руйнувався, як об'єднувалися. Про це говорили у ході дискусії. Одна з найвитриваліших, найавторитетніших жінок України Юлія Тимошенко. Політикиня з понад двадцятип'ятирічним досвідом державного управління. Екс-прем'єр-міністерка Юлія Тимошенко чи не найперша взяла на себе відповідальність у найтяжчі періоди творення незалежної України. У відкритому діалозі посадовиця ділилася власним досвідом із лідерками Чернігівщини.
Я сьогодні поспілкувалася з великою кількістю сильних жінок. Ми обмінялися енергією, да, і зараз у мене цієї енергії набагато більше. Дуже сильні, дуже красиві жінки. Сьогодні під час війни неймовірно героїчні.
Моя енергія від цілей, які я перед собою ставлю, але важливо, щоб вони були справедливими, щоб вони були високими, щоб вони були не про себе, щоб вони стосувалися життя країни, життя людей. І ці цілі, вони зобов'язують бути і сильним, і енергійним, і рухатися, і долати всі перешкоди, і пробачати всі зрадництва, які можуть бути тут всередині, як ви знаєте, політичних всіх процесів. Я вважаю, що кожна жінка сьогодні є героїнею для своєї родини і для своєї країни.
Цього дня політикиня відзначила жінок, які своєю щоденною працею та стійкістю надихають Чернігівщину. Серед таких голова Прилуцької районної ради Оксана Веремієнко. На посаді жінка згуртовує навколо себе одинадцять громад. І ця відповідальна місія під силу лише справжній лідерці.
На сьогоднішньому форумі «Разом сильніші» да, від, від, отримала нагороду неочікувану і все від нашої лідерки, від Юлії Володимир Тимошенко. Сила, моя сила – це в родині, в моїх людях, які поряд, в колективові, людях, які мене підтримали, бо один в полі не воїн, і разом я з ними сильна.
Вони не просто збирають разом громади. Ці жінки об'єднують Україну. Серця лідерок б'ються в єдиному тандемі – надії та незламності. Саме з таких жінок сили народжується перемога.